Добрий ранок, малята! Послухайте загадку про гостю, яка сьогодні до нас завітає. Наче птиця крила має, все літає та співає.
Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу.
Так, дітки, це бджілка. І вона дуже хоче розповісти про свою працьовиту родину.
Бджоли – це одна велика, дружня родина зі своєю королевою та своїм устроєм. Одні бджоли приносять до вулику пилок та нектар, другі виховують діточок, годують їх нектаром, а треті будують стільники – це суміш нектару та пилку, в яких потім народжуватимуться і житимуть нові бджілки. Мешкають бджілки в усіх куточках планети, крім Антарктиди. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. Мають крила, шість лапок, носик хоботок, також є п'ять очей, три у верхній частині голови і два попереду. У кожної бджілки на передніх лапках є щіточки, на які вони збирають пилок. А на задніх лапках спеціальний кошик для його перенесення. Будинок у бджілки – це суцільні цеглинки з меду, і називається такий будинок – вулик. Бджілки харчуються нектаром та пилком квітів, який вони висмоктують своїм довгим хоботком. А ось бджоли, які живуть у вуликах, побудованих людиною, харчуються спеціально приготованим цукровим сиропом. Спілкуються бджілки за допомогою танцю. Коли бджілка знаходить джерело їжі, вона повертається до вулика і виконує танець. Якщо він круговий, це означає, що галявина з квітами недалеко. А якщо танець вісімками, то летіти потрібно досить далеко.
Дітки, бджоли приносять дуже велику користь природі та людині. Вони літають та опилюють квіти, а через опилення квіти розмножуються. Це означає, що без бджіл рослин би взагалі не було. А для нас, людей, виробляють найсмачніший мед, який полюбляють і діти, і дорослі. Бджоли – це не просто комахи. Вони чудовий приклад того, як співпраця та організація можуть забезпечити успіх у світі природи. Пропоную, малята, виготовити гарну бджілку-трудівницю. Але перед початком роботи пограємо з нашими пальчиками.
Бджілка летить до пахучої квітки. Слідом за бджілкою ще одна бджілка. Подружки разом гуртом працювали, нектар солоденький для меду збирали.
Для роботи підготуйте клейонку, дерев'яну шпажку, заготовки з різнокольорового паперу та клей-карандаш. Дітки, бджілці вже пора повертатися до роботи. Давайте подякуємо їй за чудову розповідь.
До нових зустрічей, малята!